Вітаю! Який ви знаєте найкращий спосіб знизити температуру? Марля з оцтом на чоло? Чай з малиною? Пакетик німесилу? Ну так, воно все має місце, як і фізичні методи охолодження, так і інші. Але сьогодні ми поговоримо про найпоширеніший, найпростіший, найефективніший жарознижувальний засіб. Це не реклама. І називається він ацетамінофен, або, як в народі кажуть, парацетамол. Як він діє, скільки можна приймати, скільки можна виписувати вашим пацієнтам під час загальної анестезії, після операційного знеболення чи просто знеболення з жарознижувальною метою, скільки дозувати дітям, дорослим, щоб не нашкодити, сьогодні будемо розбиратися. Хочу нагадати, що це відео несе пізнавальний характер і не є якоюсь медичною порадою. Якщо ви хочете допомоги з лікуванням, якщо вам потрібна медична порада, то зверніться, будь ласка, до свого сімейного лікаря. Якщо у вас немає сімейного лікаря, підпишіть декларацію, це зараз дуже актуально і потрібно для всіх. Ацетамінофен, або як в Америці він виходить, випускається під брендовою назвою Tylenol, в Європі в більшості країн парацетамол, був синтезований в 1877 році Хармоном Нортропом Морсом і випробовувався аж до 1893 року ще одним вченим. Вони там випустили, синтезували якийсь один препарат, він викликав утворення метгемоглобіну в людей, мав поганий знеболювальний ефект, також канцерогенну дію, і вони зрозуміли, що з нього легше синтезувати парацетамол, який не має негативних впливів, а має класний знеболювальний ефект. І таким чином вийшов препарат ацетамінофен, який належить до групи анальгетики, антипіретики, також частково до групи нестероїдних протизапальних засобів. Чому частково? Тому що він має не такий виражений протизапальний ефект. У нас нестероїдні протизапальні засоби чинять вплив на циклооксигеназу 1 та циклооксигеназу 2. Парацетамол, в свою чергу, він діє тільки на циклооксигеназу 3 в більшій степені і має вплив на рівні центральної нервової системи та головного мозку, на центри терморегуляції та сприйняття болю. Тому він позбавлений негативних впливів, таких як інші нестероїдні протизапальні засоби, а саме він не впливає негативно на слизову оболонку шлунка, він погано діє при місцевому запальному процесі якомусь, але можна вживати дітям, можна призначати людям, в яких є астма також. Основні покази щодо застосування – це є гіпертермія. Пам'ятаємо, що знижувати температуру слід тільки тоді, коли вона переступає поріг фебрильної, тобто є більшою за 37,5 градусів. Менша температура – це значить, що наш організм старається боротися з інфекційним процесом, запальним процесом, і він ще старається. І якщо він цього не витримує, температура росте більше ніж 37,5, то слід вже тоді приймати жарознижувальні засоби.
Другий показ до застосування парацетамолу – це є менструальний, головний біль, післяопераційний біль. Щодо останнього, то зараз є такий концепт, дуже популярний в анестезіології, в інших сферах медицини, таких як мультимодальна анестезія, мультимодальна аналгезія. Простіше кажучи, багатокомпонентний знеболювальний підхід. Тобто у нас є багато різних груп препаратів, які діють на різні ланки знеболення, і таким чином ми досягаємо кращого ефекту меншими токсичними впливами. Тобто, для прикладу, зараз на кожній операції, на будь-якій, ми використовуємо підхід мультимодальної аналгезії. Крім опіоїдних анальгетиків, ми вводимо 1 грам парацетамолу внутрішньовенно на початку операції. Це нам зменшує потребу в опіоїдах, це нам покращує загальний знеболювальний ефект. Також і інші нестероїдні засоби, такі як декскетопрофен в дозі 100 мг. Це є ампула 2 мл. Зараз є дослідження, що 1 грам парацетамолу має такий самий ефект, еквівалентний як 1 мг морфіну. Тобто дослідження проводилося на пацієнтах, які були під загальною анестезією або післяопераційне знеболення. До них фіксувалося моніторинг АНІ, моніторинг ноцицепції, тобто больової чутливості. Цей моніторинг сприймає больову реакцію організму і цифровізовує її в цифровий показник, і ми бачимо цифру, яка нам вказує, гарно знеболений пацієнт чи ні. І після введення парацетамолу і міліграму морфіну було видно, що ефект приблизно такий самий. Але, звісно, є свої правила щодо застосування та дозування парентеральних, так і пероральних форм парацетамолу, тому поговоримо про дози. Дозування. Парацетамол можна використовувати в новонароджених дітей доношених у внутрішньовенній формі, але тільки в стаціонарі. Ну, зрозуміло, що дітям ми не будемо вдома в внутрішньовенній формі призначати парацетамол і якось це капати, тому що це небезпечно. У дітей, які важать менше 10 кг, а це приблизно діти до року, тому що у нас така є проста формула, що 10 кг це дитина має важити в один рік. Це приблизна цифра, може бути менше, може бути більше, але це є відносна норма. Тому для таких дітей доза становить 75 мг, тобто 7,5 мл розчину, одноразово з інтервалами в 8 годин, але не більше ніж 300 мг на добу. У дітей, які важать більше 10 кг, тобто більше одного року, можна призначати як і в внутрішньовенній формі, так і в формі сиропу. Зрозуміло, що дітям таблетки давати не потрібно, а краще у формі сиропу, з дозування 15 мг на кілограм маси тіла. У дорослих максимальна разова доза становить 1 грам до 2 грам. Ми використовуємо зазвичай для післяопераційного знеболення та з жарознижувальною метою 1 грам кожні 6-8 годин до максимальної дози 4 грами на добу. Пам'ятаємо, що стеля наша – це 4 грами на добу, більше нам призначати не можна, тому що виникають вже токсичні впливи. В основному це гепатотоксичний вплив. Пізніше про це поговоримо. Парацетамол випускається в таблетках та інфузійній формі. Інфузійна форма – це є 100 мл 1 грам препарату, який потрібно зарядити в систему і прокапати за 15 хвилин. Тобто у нас є інфузія 15-хвилинна, ефект починаючи через 5-15 хвилин жарознижувальний, знеболювальний так само, досягає піку через 30 хвилин і триває 6-8 годин. Пацієнтів слід переводити на таблетовану форму відразу, як тільки це можливо, тому що є дослідження також, що біодоступність препарату однакова як і в внутрішньовенній, так і в пероральній формі. Дома, якщо пацієнти приймають або ви їм виписуєте парацетамол, таблетки 500 мг, за кордоном є в формі 1 граму, можна приймати 500 мг жарознижувальною метою кожні 4-6 годин до максимального теж рівня, це є 4 грами. У пацієнтів з нирковою недостатністю слід подовжити просто інтервали введення, тобто не 6-8 годин, а 10-12 годин, ну приблизно вдвічі. Також слід обережно використовувати в пацієнтів з печінковою недостатністю, якщо вона є тяжкою, то взагалі не використовувати цей препарат. Чому така прискіпливість дозування? Тому що терапевтичний ефект дуже близько межує з токсичним ефектом. Тобто максимальна добова доза і мінімальна токсична доза, вони дуже близькі. І тому перевищення добової дози або якась плутанина з дозуванням, тобто погане переведення міліграмів в мілілітри, персонал ненавчений або просто пацієнти, які вдома не розбираються в цьому, це все може призвести до тяжкого цитотоксичного ефекту на клітини печінки. І допомогти нам зможе хіба що трансплантація печінки. Розберемо токсичний ефект та передозування. Метаболізм парацетамолу відбувається в печінці шляхом конюгації з глюкуронідом та за участі цитохрому P450 з утворенням метаболіту, в якого така складна назва ацетилбензохіноміну. Він швидко виводиться з організму нирками, але при передозуванні, при перевищенні добової дози він не встигає просто виводитися з організму, не встигає нейтралізуватись і чинить тяжкий гепатотоксичний вплив, який ми побачимо через 2 доби в аналізах підвищення трансаміназ до якогось максимального рівня більше тисячі до 10 тисяч, алат, асат, як прямого, так і непрямого. В тому випадку, коли ми розуміємо, що відбулося передозування, чи ми помітили це в себе у відділенні, в стаціонарі, чи до нас поступив пацієнт, який вдома передозував, знає, що це парацетамол, або були якісь спроби суїцидальні, ми розуміємо, що було перевищена добова доза, токсична доза, яка становить, до речі, 7,5 грами для дорослої людини при разовому введенні і 14 грам при введенні добовому. Тобто у нас максимальна терапевтична доза 4 грами, мінімальна токсична 7,5. Ну, погодьтесь, не дуже велика різниця. Якщо ми знаємо, що передозування відбулося парацетамолом, у нас є антидот, який називається N-ацетилцистеїн. Його вводити бажано відразу, як тільки ми зрозуміли, що це передозування парацетамолом, тому що рекомендовано його вводити до 10 годин після передозування, після вживання. Інакше він не буде діяти, і якщо наступить тяжка гостра печінкова недостатність, то допоможе нам дійсно тільки трансплантація печінки. Тепер ви розумієте, чому є таке прискіпливе ставлення до дозування парацетамолу, багато ходить чуток про ці ефекти. Звісно, вони більше є як історіями, тому що в практичному житті рідко ми бачимо передозування парацетамолом, на щастя. Але от, наприклад, в Америці цей препарат є перший у вжитку серед американців на рівні там з аспірином і ібупрофеном. І в Америці є багато історій, що діти передозовували препарат, і ці всі історії закінчувались, на жаль, смертю. Тому пам'ятаємо про цей чудовий препарат, який допомагає нам лікувати пацієнтів, допомагає полегшувати їм біль, знімати температуру, але пам'ятаємо також про всі-всі-всі токсичні ефекти. Думаю, що варто знати про нього набагато більше. Дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось відео. Нажимайте палець вверх, підписуйтеся, пишіть в коментарях, що вам цікаво, які вам ще цікаві препарати. Планується випуск одного відео в тиждень приблизно, бо є ще дуже багато цікавих тем. Якщо вам щось подобається, пишіть коментар, почитаю, зніму відео. Дякую.